Після прийняття нових будівельних норм та вимог щодо облаштування укриттів, коштів, які виділялися для їх облаштування з бюджетів різного рівня, українці сподівалися, що ось нарешті під час тривалих повітряних тривог вони зможуть перечекати їх не у сирих нашвидкоруч власними руками перетворених в укриття підвалах, а в облаштованих приміщеннях, де є все необхідне. Чи так сталося, як гадалось, подивимось в серії сюжетів про стан і облаштування укриттів у різних містах столичної області. Тож почнемо з Обухова, невеликого містечка неподалік від столиці. Обираємо укриття, яке має знаходитись у будинку культури. В реальному житті, а не на сайті міської ради, укриття в даній будівлі відсутнє, а зі слів місцевих жителів, найближче укриття знаходиться в приміщенні міської ради. Далі з'ясовуємо, де перечікують повітряні тривоги мешканці багатоповерхівок. Пройшовши не один двір, знімальна група так і не знайшла жодних вказівників чи то якоїсь інформації про те, де саме знаходиться найближче укриття. За допомогою місцевих жителів ми таки їх знайшли. М'яко кажучи, ці так звані укриття дуже далекі від прийнятих на сьогоднішній день норм. В одному з них до війни знаходився фітнес-центр. Незважаючи на те, що приміщення позиціонується як укриття, звідси навіть не винесли тренажери, не кажучи вже про мінімально необхідні умови для перебування людей під час тривалих повітряних тривог. Хіба що це таке ноу-хау місцевої влади, аби людям було чим зайнятися під час повітряних атак. Інше приміщення – голі стіни і лавки. Ані питної води, ані аптечок. А ці два приміщення під час повітряної тривоги мають містити жителів трьох дев'ятиповерхових будинків. Очевидно, чиновники вважають, що люди мають дякувати хоча б за лавки, світло та наявність туалету. Тож питання до керівництва Обухівської громади: чим вони займались протягом трьох років? Що завадило облаштувати сховища у відповідності бодай мінімальним нормам? Куди розпиляли кошти, призначені для облаштування укриттів? Наступним містом став Узин. В основному сховища знаходяться у навчальних закладах. Одне розташоване у будинку культури. Як воно виглядає, дивіться самі. Коментарі, як то кажуть, зайві. Але на відміну від Обухова, тут принаймні є питна вода, аптечки, у приміщенні є доступ до мережі інтернет, а на випадок екстрених відключень є генератор. У підсумку перевірка укриттів всього у двох містах області вже наводить на невтішні думки. Чи в усіх містах об'єкти, які мають зберігати життя мешканців, в такому жалюгідному стані? Чи є громади, де місцева влада поставилася до цього питання більш відповідально? Дивіться у наступних сюжетах.